Претензії по що там, каналізація у вас, те, що він построїв, то все, можна починати.
Угу.
Юль, включаєш?
Так. Да.
Садівниче товариство «Золотівик» 1, вулиця Соснова, 101. Заявник Григор'єва Віра Леонідовна.
100. Ми 100.
100, 100, вибачте, 100. Розказуйте, що у вас з сусідом. Давайте пройдемо, подивимося, правильно?
Ось Григор'єва Віра Леонідівна, я дочка Кареліна Вікторія Вікторівна.
Да, це я один
У нас сталася конфліктна ситуація, була в наступному. На початку літа сусід почав будівництво своєї каналізаційної мережі.
Цей сусід?
І да, ось цей сусід поруч, 101 будинок. Проінформували сусіда, що не хочемо, щоб заходив на нашу територію і з нашої території будував свій каналізацію, бо каналізація проходить прямо по межі. Попередили його, що будемо встановлювати паркан.
Угу.
На що він розсміявся, був не в тверезому стані, кучу гадостей наказав моїм батькам і все.
Угу, угу.
Далі, коли у нас була ситуація, що ми запросили і
Геодезиста?
не геодезиста, керівника нашого
кооператива.
Садівничого. Угу.
кооператива, да, ми подивилися, пред'явили всі документацію, технічну документацію показали. Ми поступилися нашою територією, ми пішли навіть на це, тому що нам, ну, сказали, хочете – воюйте, хочете – не воюйте.
Угу.
Витрачати на це час, ну, не вирішили, вирішили поставити паркан.
Угу.
Поставили паркан по тим міркам, які він нам узгодив. Через це теж була конфліктна ситуація, навіть запрошували, викликали поліцію, бо, ну, так от у нас складалося.
Ну, все ж узгодив. Ну, ви зараз паркан поставили ближче, ніж ваша
Да.
Да.
справжня межа. А де ваша межа справжня знаходиться?
Ну от якщо б ми б запросили от зараз, ширина нашої ділянки за цією межею 11,70.
Геодезиста.
По технічній документації зараз я покажу 12,35. Ну і що зараз давайте я покажу.
80 сантиметрів.
60 сантиметрів.
Ну, даже смысл не в том. Кричить, я тут господар, і ми з мужем вдвоєм були, як літали детські игрушки, що тут тільки було. Жінка думала, вона хоч вийде, заступиться за нас та скаже, ну ти ж п'яний, веди себе прилично. А вона постояла, подивилася.
Ви не знімали?
Оце державний акт на право
А?
Ви не знімали?
власності.
Та не знімали.
Що?
А, ми ж дивилися.
Зря. Да.
Да.
Зря, да, зря.
Да, вона
І технічна документація. От згідно документації технічної.
В этом году 35 лет, как мы купили эту дачу.
Так, 12,35, де воно має бути?
Нам давно говорили, забор, забор, забор.
Давайте.
де графічний матеріал.
Ось.
Угу.
12,35. Зараз у нас ділянка 11,70. Допускаю, що може є з однієї, з іншої сторони похибка.
А він не був такий. Він не був. Зараз тут приїжджають багато молодих, багатих, перестраюють, відбудовують все нове.
Але він признався, що він з тієї сторони вже зробив прихват якийсь. Ну, ладно, хай йому там грець, якщо так вже дуже.
А він пошло, вот эта пристройка сошла с рук.
Але я дивлюся далі, я попросила. Угу, дякую.
Перетянул курятник на межу, сошло с рук.
Попросила.
Мы все ему как-то прощали.
Да. Ну, там зараз видно буде. По старій межі ми
Выкинул вот этот наш
Пішли
навіть трошки
забор,
подивимося, давай.
всунулися.
пошло с рук тоже.
Да, давай.
Походу.
Попросила доньку, тому що сказали, що все це вирішувати з ним. Попросила доньку, що прибрали, будь ласка, відвідні ось ці всі мережі.
Ну, у мене вже здоров'я немає. Я только это не нервую. У мене вже все.
Вже видно, що
І щоб сушилися, не капало на нашу територію.
А видно,
Ну, мені сказали, приберіть, будь ласка, спершу абрикосу. Попиляли ми абрикосу, ну, біси нині там.
Даже в таких,
Що далі хочу сказати? А буквально тижні два тому приходжу в кінці городу, там почали вже теплиці розбирати таке.
Ми не знаємо Не відстань, він все
І дивлюся, що там він на наші господарчі
Там пристроїв.
Пошли,
прибудови. Да, звичайно.
І злив, я так розумію, з криші вам туди.
Да.
І злив, вон, дивіться.
Ну, їм потрібно отлив.
Он, дивіться.
Ні, ну я маю в виду, з криші зливається куди? У ваш двір, з його криші?
Ні, он, бачите,
Стара межа, яка є, ми трошки сунулися, щоб було якась можливість робити хлопцям цей паркан. Ну, 10 сантиметрів.
Ти бачиш, куди він
Тобто ото виноград і сітка, то забор старий,
А шифер он витащений. Витащений шифер. Ви бачите, куди він? За мої Це при тому, що
Іди
Цю каналізацію, яка прокладена по межі, треба буде обслуговувати. Далі, цю покрівлю теж треба буде обслуговувати.
Конечно.
Вже коли стояв в нас паркан, як сказати, стояли опори, вони були забетоновані і перекладені ці пояса. Пояса були дерев'яні, і людина вже після попередження неоднократного, що не дозволяє, не даю дозволу працювати зі своєї сторони, ну, заходити на приватну власність не даю я згоди. Все одно там ставив свою, я не знаю, що він там ставив, коротше, щось облокачував і пояса.
Ну, через вашу землю.
Да. І пояса там навіть пошкодив, бо сколи були на поясах. Воно от на наших постройках, оці опори криші, це теж було зроблено, я не знаю коли. Ну, не весь час знаходимося. Я так щось тут намагалася дати раду, і так отак підіймаюся на трубу і дивлюся, що на нашому, ну, цих всіх сараях остається опора, а там далі приварене таке.
Ну да, на ваших опорах.
Я не знаю, як вам зручно буде піднятися, можливо.
Ти піднімешся?
Та ну видно.
Оце теж бентежить. Так, щоб знайти спільну мову з ним, щоб обговорити це.
Так, а це ваше оце?
Ну, не знаю. Да, це наше. Не знаходимо ми з ним спільну мову. І далі в конфлікт. У нас тут залишаються весь час батьки на дачі на літній період, плюс привозимо дітей і не хочеться дуже. Голова нашого товариства в курсі, спілкувалися, він сказав, ну, якщо хочете в законному полі, да, він нам порадив.
Це їхній. А то сусідній. Із сусіднього сюди тече.
Да.
Так він вивів даже отам сток, він сток вивів вам у двір з криші.
Ну і тепер ця опори.
Да. І от через це.
А то вже на ту сторону, да?
Я такого ще не бачила, такої наглості, такої взагалі.
Це вже на ту сторону сусіда,
А то вже з других
Да.
да?
людей.
Труба межа, да, виходить?
Да, так і є.
Ага.
З цими сусідами дружите?
Там, коли ковід почався, там була старенька жіночка.
Скільки тут
5, 602. 502 или 602, треба подивитися.
602.
602.
А каналізацію зараз не видно, да? Де вона? Вона за парканом.
У мене є, да, вона внизу. Я теж почала. Я не знала, що треба звернутися до вас. Мене направили, я одразу поїхала в місто. Там архітектура мені сказала, що всі ці побудови, якщо вже є стала застройка, що вони мають розташуватися на метр від паркану.
Півтора, вроді.
Навіть півтора, да. А ось ці всі каналізаційні труби.
Ні, ну це, скажімо так, дачне поселення, воно трошки,
Ну, дачним трохи не так, да?
Так а гофра, как вот гофра, вот видно сейчас гофра, как он будет ее обслуживать?
трошки не так, там трошки менше.
Боже, це вообще.
Я не знаю.
Поставили насос, щоб до вас викачувати.
Да вот же он, наверное, стоит уже.
Просто щоб попередити оце подальше нахабство.
Мы 10 лет и так терпели.
Не хочемо.
Та ні, ну оце вообще капець, блін.
Я розумію, що треба буде йому поміняти або вікна, або щось ще.
Осталось детские игрушки с дня рождения, еще детям год было, летали по всему двору.
І він знову з'явиться в нетверезому стані.
Раз 50 он меня на три буквы послал.
Ні, ну це треба все знімати, і воно видно. 102.
Я проработала 40 лет помпокадром в локомотивном депо.
Ні, то це одна, це одна. А коли поперед все зробимо, щоб воно було зареєстровано.
А тут я была просто никто.
Перший раз можна було чимось мотивація якась була.
Он мне здоровье отобрал.
Ні, ну ви так дуже не. Воно не стоїть, воно стоїть, щоб боротися, але не здоров'я своє положить, повірте мені.
Оно неприятно.
О!
Дуже неприємно, дуже.
Ой, мама, не нервуй, сідай.
Чем мои дети хуже? Вот дети за этим столом.
Не нервничайте, розказуйте мамі, що нервничать нема чого.
Рисуют, лепят.
Мамульчик, все, заспокойся, будь ласка, йди сядь посидь, будь ласка.
Я хочу пішла. Я хочу зайти туди. Пропустіть, будь ласка, хай поснімає наш кореспондент.
А там вы видели, что делается?
Да, ми поснімали на криші.
Репортер наш поснімає зараз.
А там что делается?
А ще я не забула показати, там з тильної сторони приварений такі, як, ну, не знаю, приладдя, або щоб
Он до крыши.
Уголки приварені.
уголки приварені, щоб туди поскладати труби.
Да вы проедете по всей улице, вы второго такого не увидите, Катюшенька.
Мамуль, тільки не нервуй, сідай.
У всех чисто, красиво. Но у нас.